Московська пропаганда краде українську історію, краде козацьку історію, ту історію, до якої вона взагалі не причетна. От від слова «взагалі». Вітаю вас, друзі! Ми знаходимося на каналі Львівської муніципальної бібліотеки і щастя, здоров'я з міста Теребовля вам. Це наша програма Daily History, в якій ми говоримо про історію і навіть більше. Битва під Берестечком тисяча шістсот п'ятдесят першого року. На жаль, її козаки тоді програли, тому що прямісінько на полі бою татари, які були союзниками козаків, вкрали Богдана Хмельницького. Прямо з поля бою вкрали гетьмана Богдана Хмельницького. І тому козацькі полковники і командири прийняли рішення про відступ. Але, на жаль, вони не прокомунікували це рішення з рядовими козаками і селянами. І от уявіть, коли розпочався відступ козацької старшини та елітних козацьких підрозділів, то селяни побачили, що козаки відступають, а відступ відбувався через річку. Вони почали е, будувати такі, ну, не те, що понтонні переправи, а з возів, підручних матеріалів, такі, такі якісь е, саморобні мости, щоб нормально відступити. І оця недокомунікація козаків зіграла з ними злий жарт. Коли перші козацькі загони вже почали форсувати річку, то рядові козаки і селяни побачили це, в них в голові заграла пісня Кузьми Скрябіна «По-моєму, нас просто кинули», і розпочався реальний хаос. Неорганізований відступ просто поховав сотні людей. Козаки, які падали з цих переправ, пливли, ставали легкою мішенню для польських жовнірів, і поляки просто дуже легко відстрілювали козаків. Полководець Іван Богун побачив це і вирішив, що потрібно зорганізувати передову групу козацьких чуваків і якось оперативно прикрити цей відступ. І от Іван Богун та його бійці десь три години тримали цей відступ і змогли врятувати життя ну сотням козаків. В підсумку козацьке фіаско, яке могло закінчитися повним розгромом наших військ, все ж таки не відбулося і значну частину козаків таки вдалося врятувати. І от, друзі, у дев'ятнадцятому столітті шовіністична організація «Союз руського народа» вирішила привласнити собі цей подвиг козаків. Вони придумовують такий наратив. Якщо козаки воювали за православ'я, а головний покровитель світового православ'я – це московський цар, то значить козаки воювали за московського, за руського царя. А значить, треба вшанувати цих козаків, ставити їм пам'ятники, робити всякі паломницькі подорожі і розповідати про них на лекціях, в музеях, в церквах і агітувати за єдність українського козацтва та російського народу. І от історик Олексій Бухало на шпальтах бі бі сі пише про те, як росіяни організовано зробили цілу інформаційну кампанію. Чорносотенці, яких тоді називали, побудували не, не, невеличку капличку на місці, на місці битви і почали проводити різні агітаційні заходи в школах, видавати маленькі книжечки, брошурки і потрошку-потрошку вдовбувати в е, голови школярів і простих людей оцю от інформацію про те, що козаки воювали насправді за православ'я і московського царя. На початку двадцятого століття у Почаєві проводили багато лекцій, і навіть десь в тисяча дев'ятсот п'ятому чи в тисяча дев'ятсот шостому році на одній з лекцій вперше в імперії використали такий новий технологічний прилад, який називався чарівний ліхтар. Як ви думаєте, друзі, що таке чарівний ліхтар? Пишіть в коментарях під цим відео, що таке чарівний ліхтар, і в наступному нашому відео ми обов'язково розкажемо, що таке чарівний ліхтар. Окремою політичною технологією російських шовіністів-чорносотенців стало паломництво. Якщо тисяча дев'ятсот восьмого року у Почаїв на, для вшанування козаків, які билися під Берестечком, завітало десять тисяч прочан, то вже тисяча дев'ятсот десятого року цих прочан було аж шістдесят тисяч. Тобто подивіться, яка динаміка. Буквально за два роки кількість прочан зросла в шість разів. От як тоді московити промивали мізки своїй пастві через церкву, до речі. Тому, друзі, якщо хтось із вас раптом, чи ваших близьких, слухає російську музику, дивиться російський контент, покажіть їм це відео. Бо коли ми переможемо Путіна, його диктатуру, то, повірте, знайдуться хороші русські, знайдуться якісь ліберали, які будуть розповідати, що це наша спільна перемога, що вони ж теж боролися проти диктатора, що вони ж не такі, так? Тому ці російські ліберали будуть говорити, що вони самі головні амбасадори свободи в світі, і вони взагалі душу і тіло поклали за боротьбу проти диктатури. Тому ця історія вкотре доводить нам, друзі, що ніякого російського контенту, ніякої музики, ніяких фільмів в нашому інформаційному просторі просто не може бути.